Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора, нові акції до сьомого вересня. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Приємного усім перегляду! Оглянемо спочатку, що є на стелажі зі знижками. Ось такий дитячий пенал за сімнадцять на блискавці. Фарби акварельні тридцять чотири. Пластилін восковий десять кольорів п'ятдесят чотири. Зошити вісімнадцять аркушів клітинка п'ять, двадцять чотири аркуші сім гривень, чотирнадцять на сорок вісім аркушів. Для видалення кісточок ось такий інструмент коштує дві гривні. Серветка декоративна на стіл двадцять дев'ять. Точило для ножів також двадцять дев'ять зі знижкою. Диспенсер для миючого засобу з відділенням для губки п'ятдесят дев'ять. Ложечки чайні п'ятдесят дев'ять, три штуки упаковка. Чайник заварювальний French Press сто дев'ятнадцять, салатник маленький скло дев'ятнадцять. Форма для цукерок силіконова двадцять дев'ять на дванадцять штук. Ємкість пластикова для зберігання сипучих вісімдесят вісім. Вода міцелярна Елен тридцять сім двісті грамів. Маска для обличчя двадцять чотири та двадцять дві гривні. Блиск для губ шимером сорок чотири гривні. Туш чорна сорок чотири також. Помада, ціна така ж сама, кольори в асортименті. Глітер рідкий для обличчя тридцять дев'ять. Рум'яна желе сорок чотири. Хайлайтер два відтінки нуль перший та нуль другий сорок чотири гривні. Тональний крем сорок дев'ять. Крем-мило рідке шик сорок дев'ять пів кілограма. Бальзам тонуючий для волосся п'ятдесят дев'ять. Крем-маска для волосся сто дев'ятнадцять тисячу грамів, шампунь також сто дев'ятнадцять. Шампунь-бальзам два в одному фітолінія сорок дев'ять пів літри. Безсульфатний м'який шампунь сімдесят чотири двісті п'ятдесят грамів. Гель для душу чоловічий шістдесят чотири гривні. Мочалка для тіла тридцять дві гривні. Бісер кольоровий для ванни тридцять дві гривні вісімдесят грамів. Корм для котиків дев'ять, м'ясна миска одинадцять. Лійка для душу турбо та водозберігаюча сто дев'ять. Підставка пластикова універсальна п'ятнадцять, тримач металевий для рушників двадцять сім гривень. Пробка рука для раковини двадцять дві гривні. Органайзер пластиковий сто сімдесят дев'ять на три відділення.
Шнурок господарський сорок дев'ять. Довжина п'ятнадцять метрів. Прищепки пластикові двадцять дві гривні за десять штук. Чай чорний холодний дев'ятнадцять, пиво тридцять три гривні, заправка тартар чотири, пастила десять, маршмеллоу двадцять дев'ять п'ятдесят грамів, халва ванільна вісім, батончик нац кавун тридцять дві гривні. Грінки житньо смажені зі смаком часнику п'ятнадцять, чіпси Лейс тридцять зі смаком краба. Макарони тридцять три чотириста грамів. Засіб мийний для миття дитячого посуду двадцять чотири гривні пів літри. Екомакс сорок п'ять три в одному. Засіб для миття посуду Лавара тисячу грамів сорок дев'ять два аромати. Оксіклін тридцять дев'ять сімсот п'ятдесят грамів. Капсули для прання дитячих речей вісімдесят чотири дванадцять штук упаковка. Порошок Гала триста грамів тридцять дві гривні. Для кольорових речей шістнадцять триста п'ятдесят грамів, Грунвальд п'ятдесят дев'ять вісімсот грамовий. Сатін дитячий чотириста грамовий двадцять дев'ять. Порошок Арієль триста сорок дев'ять два кілограми сімсот грамів, Лоск двісті сорок дев'ять два кілограми чотириста грамів. Антижир Беко для миття кухні тридцять дев'ять пів літри. Відбілювач шістдесят чотири Місіс Хелен чотириста п'ятдесят грамовий. Кондиціонер-ополіскувач сто сорок чотири літри. Бреф для миття унітазу сто двадцять дев'ять, Дак вісімдесят чотири пів літри, суперсила, невидимий ефект. Промакс Лимон п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття підлоги Містер Пропер дев'яносто дев'ять, одна літра. Сіла однолітровий шістдесят дев'ять. Саме для видалення плісняви сімдесят чотири п'ятсот грамів. Галакс для миття ванної кімнати вісімдесят вісім пів літри. Освіжувач повітря тридцять п'ять гривень. І є ще ось такі варіанти. триста грамів. Клін для миття скла вісімдесят дев'ять. Запаска сімнадцять во півлітрова. Ополіскувач Савекс сімдесят сім, Ленор двісті чотирнадцять, Сілан сто чотири. Кошечок пластиковий на кран дев'ятнадцять навісний. Такі тридцять чотири пластиковий.
Пробки та сітки для раковини сімнадцять, чотири штуки. Прищепки пластикові кольорові тридцять три. Упаковка двадцять штук. дев'яносто дев'ять штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят. Килимок для дому м'який дев'яносто дев'ять. Котекс Ультрасофт п'ятдесят три. Упаковка вісім штук. Нічні п'ятдесят три сім штук. Прокладки Котекс велика упаковка сто п'ятнадцять тридцять штук, нічні двадцять дві штуки упаковка. Бреф для унітазу лимон п'ятдесят чотири, інші аромати п'ятдесят сім, вага п'ятдесят грамів. Підгузники дитячі двісті сорок, четвірка сорок штук. Рідке мило Еліо півлітрове двадцять дев'ять, шик сорок дев'ять, дігтярне шик тридцять сім гривень. Мило рідке Дольче Веро двадцять дев'ять пів літри. Піна для ванни Релакс сорок чотири сімсот п'ятдесят грамів. Шампунь та бальзам маска сто п'ятдесят дев'ять. Гель для душу Б'янка один кілограм сто дев'ять, два аромати. Крем-гель Ліора сорок чотири чотириста тридцять грамів. Нектар гелі для душу по п'ятдесят дві гривні чотириста грамів. Ось такий дев'яносто дев'ять пів літри. Живлення та відновлення. Спрей-бальзам для волосся двохфазний сімдесят чотири. Шампунь та кондиціонер для відновлення пошкодженого волосся по сімдесят чотири гривні. Маска для фарбованого волосся Еколайн тридцять дев'ять двісті грамів, шампунь-кондиціонер п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Шампунь гель чоловічий сімдесят чотири три в одному. Ніжне мило для інтимної гігієни шістдесят одна гривня. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять сім гривень. Вологі серветки Сафі сімдесят сім дев'ятнадцять. Рушники паперові двадцять дві гривні, сірі та двадцять чотири зелені. Папір туалетний сім, українська мальва шість. Етажерка для взуття сто тридцять сім, вміщає до шести пар взуття. Засіб для очищення зони навколо очей шістдесят чотири. Пінка для делікатного очищення шкіри обличчя сто дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня, економних вам покупок.